Я вас рада всіх вітаю, настрою гарного вам бажаю. Усі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. Годі, діточки, вже гратись, на заняття слід збиратись. Друзі, сьогодні ми поведемо мову про одну з самих героїчних професій. Вибір професії – це дуже складне завдання, тим більше, коли світ пропонує величезну і різноманітну їх кількість. Хтось мріє стати будівельником, вчителем, лікарем чи льотчиком. Та яку б професію ви не обрали, кожна з них гарна і потрібна. А зараз відгадайте, про яку професію сьогодні ми поговоримо. Хто це мужній, хто це добрий, дуже сильний і хоробрий. Він пожежі ліквідує і всіх-всіх рятує. Здогадались? Так, діти, це пожежник або вогнеборець. Всі ми знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівано і страшно. Стати причиною пожежі може необережне поводження з вогнем. Можна залишати без догляду дорослих електроприлади включеними. Не можна бавитися з вогнем в лісі. Це може призвести до загибелі тварин та лісу. Не можна дітям вмикати газову плиту без догляду дорослих. Не можна дітям користуватися петардами та бенгальськими вогниками. Діти, а ви знаєте, що треба робити, коли виникла пожежа? Ну, звісно, треба зателефонувати і викликати пожежників за номером 101, назвати своє ім'я і адресу. Пам'ятайте цей номер, і хай він пригодиться вам тільки в іграх, а не в житті. Коли трапляється таке лихо, на допомогу приходять пожежники. Це спритні, сміливі та відважні люди. Вони вміють швидко приймати рішення та часто ризикують своїм життям заради порятунку інших. Ця важка професія заслуговує на повагу.
Я пропоную більше дізнатись про пожежників, переглянувши мультфільм.
Привіт, вередульки! Знайомтесь, це пожежники носоріг Марко та слоник Миколка. Пожежники запросили нас, щоб ми познайомились з їхньою професією. Пожежниками можуть бути лише здорові, сильні та витривалі. Погляньте на наших звірят. Вони тренуються, щоб бути ще сильнішими. Пожежна тривога! Гайда, друзі! Для того, щоб гасити пожежі, пожежникам необхідний спеціальний одяг, який зможе захистити їх від вогню. Костюм та шолом для слоника Миколки. І костюм та шолом для носорога Марка. Погляньмо на пожежний радар. Що в нас тут? Палає будинок. Хутчіш споряджаймо пожежну машину. Лопата, пожежний рукав та повітряна подушка. Все готово. Вперед на допомогу. Найважливіше завдання вогнеборців – врятувати життя. Саме для цього нам знадобиться повітряна подушка, яку ми надуваємо. Рятувальна повітряна подушка готова. Стрибай, мишеня. Один є. Тепер твоя черга, кошеня. Хутчіш, не бійся. Ось так. Звірята врятовані. Тож зараз наші хоробрі вогнеборці гаситимуть пожежу. Під'єднуємо рукав до гідранта. Включайся, водичко, давай. Гасити пожежу допомагай. Молодці! Перша місія виконана. Ми допомогли пожежникам врятувати звірят та загасити пожежу. Що це? Пожежний радар виявив пожежу в лісі. Для гасіння лісових пожеж використовують спеціально обладнані гелікоптери, а не машини. Спорядження. Рятувальний кошик, якщо в пожежі будуть звірята. Підвісний ковш для того, щоб набирати воду. Та аптечка. Ось ми й прибули на місце пожежі. Вередульки, а чим загасити вогонь? Водою, звісно. Гайда тоді по воду. Ось і озерце з водою. Набираємо в наш ковш води і прямуємо на місце пожежі.
Одну загасили, потрібно ще води. Хутчіш! Бути пожежником означає бути швидким та вправним. Пожежі в лісі трапляються через необережне поводження з вогнем. Люди палять багаття для пікніків, а загасити забувають. Ось і загоряється цілий ліс. І можуть навіть постраждати звірята і самі люди. З вогнем треба поводитися обережно. Пожежу загасили, безпеку поновили. Молодці, друзі! Ну що, вередульки, сподобалось вам бути пожежниками-рятувальниками? А вже ж, мені теж! Дякуємо носорогу Марку та слонику Миколці за таку дивовижну пригоду. А ви, вередульки, не забувайте вподобати це відео та підписатись на наш канал. Адже з нами дуже весело та цікаво. Почуємось!
Ось такий цікавий пізнавальний мультфільм. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру, яка так і називається «Пожежник».
Добрий день, малята! Пропоную вам гру «Пожежники». Я буду називати різні предмети, а ви відповідайте, можна ними гасити пожежу чи ні. Будьте дуже уважні. Вогнегасник. Так, можна. Рука. Не можна. Вода. Звичайно, можна. Ковдра. Можна гасити. Папір. Ні. Пісок. Так, можна. А бензин?
Ні в якому разі не можна. Молодці! Я впевнена, у вашій оселі ніколи не буде пожежі. На все добре!
Молодці, дітки, ви сьогодні справжні герої, кмітливі, розумні. Отож залишайтеся такими і дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Дякую, друзі, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!